Дав телеграму добитися до обласного прокурора рейдерський захват будівлі, чотириста рублів заплатив.
Ви все теряєте, давайте быстренько відпускайте.
І ви не прийняли, не зареєстрували, не допустили по сей день.
Що ви не...
Вже пройшло два роки.
Давайте, давайте без
Вчора Чумаченко каже, є ваша телеграма.
Є.
Вас треба?
І я підняла наглядове провадження йому.
А чого ви хамили? Піднімайте наші заяви. Як ви себе ведете? Вона улибається, молода на шпильках, а ми на низьких і маємо лопату брати і на вас робити. А ви прийшли, повідключали воду, газу і світло. Покупляли суддів, адміністрацію, така Пивоварова, вона ж вами керує і робить вам гроші разом з Шершнями і Пастуховими. Це мільйонери. Да?
Я, я, я перепрошую. І щоб ви знали, значить, що, що, от, що ми хочемо. Ми ж не хочемо тут плюндрувати щось. Ми хочемо, щоб у нас була держава така. От прийшла жінка в прокуратуру, чи я прийшов, чи ви прийшов. Щоб ви нас стали і зустріли, і проводили не з, таку, не з такими емоціями. Щоб ви всі знали, що ми вам платимо гроші. Ви у людей на, на, на службі. Ви, тут треба перевернути, звісно, сознання.
Ми завжди так робимо. Будь ласка, які є питання, завжди приходьте,
Ви, ви, розумієте, ні?
Да.
заходьте, дуже багатьом людям допомогли.
Ви, ми нас, вас наняли на роботу. Не ми для вас існуємо, щоб ви нас чавили, душили, доїли,
Дуже багатьом допомогли. І ви, будь ласка, приходьте, ми вас
А ми
от,
приймемо. Ні,
приходили до вас, я
носили вам, розумієте,
при, до,
плакала у вас в кабінеті.
деякі. Я не кажу всім, деякі.
ні, до мене ви мене не були, це точно.
Да, ви мені будете розказувати.
От.
Ні, не були, не, не обманюйте, не були, не були.
Інформаційні запити давали. Що ми тільки не робили?
Я, я думаю, я думаю, ви нас почули.
Ми зареєстрували з криками, бо ви
Так, почули, я думаю, що ви нас теж почули, що ми відкриті до спілкування.
Ми, ми, я ще раз кажу, ми,
Задавайте питання, будемо в
Почули, приходьте з
ми знаємо, що
конструктивному руслі
всіма проблемами,
більш, більша частина
працювати, без негативу.
допоможемо.
прокурорських робітників — це чесні, порядні люди. То чому? Тому що ну, вони є чесні, нормальні люди, але є певний прошарок, от, певні посади, от, де, де це все робиться.
Он хай від, вон під йолкою стоїть.
От.
Ні,
Відповісти на
Люди роблять
ну ви теж так заявляєте, у
питання, чому ви мою справу сховали?
матеріал, от, потім несуть туди, там
вас немає ніяких конкретних фактів.
Да, вот конкретно.
рішається, матеріали хороняться.
Дайте зараз заяву про злочин, кажіть про факти.
От і так робиться у нас.
Так не можна папками
Є, є факти і злочин.
Все, давайте тоді не будемо час.
плужити органи.
Все є.
Все, дякую, що ви нас вислухали.
До побачення. До побачення.